Вчора один із народних депутатів запропонував інновацію. Каже, давайте е, методом жеребкування там, е, хто коли народився в якому місяці, той йде в армію, а хто в інші місяці, той не призивається. Знаєте, мені от цікаво, а коли припаде місяць на цього народного депутата, він буде призваний чи буде казати, що я ж бюджет приймаю, мене не можна брати в армію, я, я важлива людина. Е, насправді це не нове. Насправді це не нове. Так було в Сполучених Штатах Америки, коли була війна у В'єтнамі. Там саме таким жеребкуванням проводили, хто буде мобілізований, а хто ні. Подивіться фільми американські про війну ту, і ви побачите, нічого нового абсолютно в цьому немає. Е, абсолютно неадекватно те, що, знаєте, отак, а давайте ми отам, отам в Америці було, давайте ми тут запропонуємо, така новація. Ну, ну на кого це розраховано, не знаю. Коротше, сама цитата народного депутата, хто це придумав, Телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб знати вчасно і більше. Я особисто відношусь до таких ідей досить скептично, тому що якщо в Штатах там як випадало, то там ішли служити всі, незалежно від того, чий ти син, ти кум, сват, брат, у тебе гроші є, немає, ти можеш відкупитися, не можеш, хто в тебе родичі, там всі. То ми ж знаємо, як це буде в Україні. Ну, ми знаємо. Тому давайте не будемо обманювати людей, якщо ситуація загрозлива, вводимо повну, тотальну, якщо є, озброїти ким чим. Раз держава, ну, мається на увазі органи влади, прийняли таке рішення, то давайте його будемо виконувати. Якщо є якісь компромісні рішення у владі, то давайте їх тоді виконуйте. Я навіть не прошу їх озвучувати, тому що я розумію, що озвучувати все підряд, як люблять наші чиновники робити, не можна ніяким е, випадком. От пам'ятаєте про е, контрнаступ, трубили де тільки можна, і в результаті ворог підготувався, поки наші трубили, там підготувалися. І наші готувалися, але трубить про це не можна. Так само, напевне, і про мобілізацію. Якщо держава прийняла рішення про мобілізацію, про війну, про військовий шлях, і іншого альтернативного ніякого немає, я розумію прекрасно. Це органи влади, вони легітимні, вони обрані, нами з вами обрані, тому вони можуть від нашого імені приймати такі рішення. Раз прийняли, то давайте тоді проводьте те, що ви проводите. Якщо не прийняли і сумніваєтесь, то як мінімум не виносьте на загальний е, розголос те, що немає остаточного рішення. Бо наш ворог теж слідкує за тим, що відбувається в нас і що говорять наші топ-чиновники. Це крім того, що е, наш ворог, я впевнений, має багатьох розвідників і своїх людей у вищих ешелонах влади. Мені так здається, що це є, і деякі розслідування ГУРу про це показували. Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь.